До уваги студентів, аспірантів, магістрів, а також тих, хто навчається в коледжах, училищах, ПТУ і так далі. Постанова проведення військового обліку Кабінету міністрів від 16 травня ввела новий документ, який засвідчує, що ви навчаєтесь в закладах освіти. Відповідно, ті довідки, які вам видавали до цього, вони є довідками невстановленого зразка. І коли ви принесете їх до центрів комплектування, до ТЦК, то можуть бути певні питання. Я не буду уточнювати, які саме питання, але ви повинні розуміти, що станом на сьогодні ті довідки, які вам видавали університети власного зразка, вони не відповідають довідкам встановленого зразка. Станом на сьогодні університети і училища, коледжі не можуть видавати ті довідки, які передбачені ось цією постановою проведення військового обліку, тому що міністерство поки що не надало закладам освіти відповідного модуля в єдиній державній базі з питань освіти, це так звана ЄДЕБО. І поки що заклади освіти не можуть генерувати ці довідки. Виходить нібито патова ситуація. З одного боку, старі довідки можуть призвести до певних труднощів і проблем, а нові довідки не видаються. Що робити в цьому випадку? В цьому випадку ви повинні максимально відтягнути ваше оновлення даних. Ці довідки будуть видаватись. Міністерство надало вже відповідні рекомендації, сказало, що модуль розробляється і в найближчий час ці довідки будуть видаватись, бо буде модуль в ЄДЕБО для університетів. Тому ми повідомляємо вам про те, що в університетах, які турбуються про студентів, видача довідок старого зразка призупинена. Якщо вам видають довідки університети старого зразка, то далі ваші дії – це на ваш ризик, тому що станом на сьогодні довідки, які дають вам в університеті, вони є довідками невстановленого зразка. Чому це так, пояснюю дуже коротко. Справа в тому, що в старих довідках просто зазначало, що ви студент. А за новими правилами мобілізації потрібно, щоб ви не просто були студентом, а вперше здобували відповідний рівень освіти. В старих довідках це не передбачено, і університети не знають, де ви ще навчались. Тому довідки генеруються з ЄДЕБО, де буде зазначено, чи здобували ви ще якийсь рівень, чи здобули. Будьте обережними, підписуйтесь на наші ресурси для того, щоб знати все вчасно, а не тоді, коли пізно.